Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень боротьби українського народу за свою незалежність. Уряд працював активно, відбулося декілька засідань. Зокрема, було ухвалено е, підготовлене за пропозиціями Нацдержслужби рішення щодо впорядкування е, деяких рангів службовців органів місцевого самоврядування для деяких категорій посад, які раніше не були віднесені до цього. Це дозволить внормулювати виплату е, деяким категоріям посад службовців органів місцевого самоврядування, зокрема виборним, е, їхньої заробітної плати. Я маю надію, що скандалів, які були пов'язані з величезними преміями і які мотивувалися тим, що не в цей документ не врегульовано законодавством або підзаконними актами, буде менше. Окрім того, відбулося декілька важливих нарад, відбулося засідання урядового комітету, ну і, звичайно, нове санкційне рішення, новий план виконання рішень ер ен бе о, які дозволяють нам і в подальшому боротися з російською агресією, в тому числі заходами санкцій. Попереду засідання Україно-Латвійської комісії. Минулого тижня відбувся візит прем'єр-міністра Латвії. Я думаю, що ми продовжимо ті напрацювання, які були під час зустрічі прем'єр-міністрів України і Латвії, а також прем'єр-міністра Латвії і президента України. І під час засідання Україно-Латвійської комісії закріпимо ці важливі напрямки, які були вищим політичним керівництвом наших держав напрацьовані для того, щоб реалізовувати їх в подальшому в різних сферах нашого розвитку, як економіки, так і супутніх галузей. Слава Україні!